Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Вже в цю неділю з 31 грудня на 1 січня весь світ відзначає новий рік. Очікуваний 2024 рік зеленого дерев'яного дракона, який, на відміну від інших знаків зодіаку за китайським календарем, є єдиною міфічною істотою. За однією з легенд, колись давно нефритовий імператор організував змагання з-поміж звірів. Перші 12 тварин, які завітають до нього у палац на день народження, стануть покровителями календарних років, які мають свої стихії та створюватимуть певний цикл.
Після кролика величезна тінь накрила землю, і перед натовпом повстав дракон. Чому ж дракон лише п'ятим з'явився на святкуванні? Запитав його нефритовий імператор. На що дракон відповів: я летів на це змагання і бачив висохлі землі. Я бачив, що засуха руйнує, губить урожай і руйнує життя людей. Я вирішив викликати дощ. Я створив вітрові потоки, які зволожили землю дощовими краплями. І тоді саме дракону було віддано в управління п'ятий рік.
Так, зелений дерев'яний дракон уособив стихії землі та дерев. У китайському календарі він оповитий містичністю, магією та силою, символізує добробут, благополуччя, енергію та владу.
Рік зеленого дракона означає рік оновлення надії, рік росту всього того молодого, творчого, креативного, що ви започаткуєте.
За даними східних гороскопів, повноцінно рік зеленого дерев'яного дракона наступить 10 лютого. Втім, задобрити покровителя прийдешнього року можна завчасно. Зокрема, для того, аби зелений дракон посприяв вашим бажанням, у новорічну ніч астрологи радять вбратися у його улюблені кольори. Червоний символізує щастя, енергію, любов, пристрасть та везіння в китайській культурі. Зелений колір миру, відродження, спокою і самого дракона. Золотистий колір багатства, процвітання та успіху. А ось такі кольори, як чорний, сірий та синій, дракону не подобаються. Астрологи прогнозують, 2024 рік для українців буде черговим роком випробувань. Втім, якщо ж об'єднатися та боротися разом, він обов'язково стане успішним.
Період хаосу, ну ми вже в нього зараз попали, і це зрозуміло, що ми не знаємо, де ми. І зараз потім десь ми маємо вирівнятися, якщо і навіть почати рухатись, все-таки тут рух вперед є.
І далі запускається процес вісім пентаклів. Чи може це бути як допомога, як взагалі машина війни, яка все працює на те, щоб це закінчилось, так. Але, як ви бачите, тут я не бачу, на жаль, історії того, що закінчиться.
Софія Капінос, телеканал ITV Media Group.